Зараз познайомлю з одною цікавою рослиною у мене в саду, такою екзотичною. Років три-чотири назад мені дали тібетську малину, або ще називається вона Мяо Мяо, здається так в інтернеті. Така цікава назва. Це щось таке малина, гібрид малини і полуниці. Ну, щось таке. Ну, можна буде інформацію в інтернеті глянути. Я не знав, куди її приткнути в саду. І там, і там тикав, а так між полуницею тикнув. І вже котрий рік росте, я про неї забуваю. А це косив полуницю дещо запізно. Зразу після врожаю треба скосити, бажано секатором акуратно вирізати, підживити, от, і обробити хорусом. Ну, мабуть, на це в мене не буде часу. То таке. От, значить, кошу, кошу, коли дивлюся, таке чудо от росте. Отакі ягодки, і бачу, там іще будуть. Це на одному місці вона тут між полуницею вклинилася, фактично вибила її. Ну, думаю, є, то є. Хай таке ще буде чудо. Зараз ось саму кращу вирву. Хм. Цікава річ. Ну, було б трошки місця більше, я б, може б, розводив би її. Так, зараз сонце пече. Отака річ. Така цікава. Ну, така і на малину, і на полуницю, щось середнє. Ну, щось мені гірчить вона трошки. Кісточок багато. Їсти можна, на любителя. Завтра родичі прийдуть допомагати в саду мені. Дам скуштувати, там кілька ягод залишилося. А за це часник заставлю їх виривати. Так що така культура, хто ще не має, то не буду її, скажімо так, особо рекламувати і заохочувати. Таке по смаку. Ніяке. На любителя, як я кажу. Тут уже є більш нагальна робота. Треба виноград уже грони нормувати. Як не хочеться це робити, але потрібно.
Так, і вже, мабуть, від сірої гнилі треба обробити сіркою, бо я бачу щось, або це запилення погане, ну це, мабуть, запилення погане. Ну і дощі йдуть, вже потрібно від мільдю обробляти. Так що такі то справи.